Малювати писанки для родини Соколюк з косівського села Прокурава – сімейна справа у четвертому поколінні. Тож на фестиваль приїхали усі разом – бабуся, мама й онучка. 9-річна Іванка – наймолодша майстриня у сім'ї. Дівчинка вміло водить писачком, адже створила вже десятки таких яєчок. Щороку Іванка до великодніх свят готує писанки. Потім їх дарує своїм друзям чи близьким. Цього року намалювала особливу писанку для мами. На додачу ще й віршика вивчила.
Писанка, писанка, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Свою писанку найпершу я для себе залишу, а для братика й сестричок я ще кращу напишу.
А пані Інесу жартома називають писанковим дизайнером. Жінка понад 3 роки створює моду для великодніх яєчок. Технікою макраме вона плете оздобу для писанок. У руках майстрині звичайне яйце перетворюється на витвір мистецтва. Увесь секрет у вузлах, яких понад 500. Найулюбленіший вузол кохання.
Там береться шість ниток, і вони переплетаються. Ну, не просто стрічечкою вузол в'яжеться, а іменно переплетаються, як кохані серця переплетаються, як їхні думки.
А це яєчко називається драпанка. Щоби створити дизайн, необхідна сила волі та мужність. Замість писачка і олівця у руках майстра лезо. Після роботи порізані пальці. Утім, воно того варте, запевняє писанкар.
Руки були порізані, особливо пальці. Ну, з лезвієм важко робити. Ну, потихоньку, потихоньку виходить якраз так. Ну, бачите, що виходить в кінечному результаті.
Кожен майстер чи майстриня має свої секрети писанкарства. Одні малюють сирі яйця, інші видувають серцевину. На Косівщині переважають рослинні орнаменти, а на Поліссі традиційні восьмикутники, довгоконечники та зірочки. Утім, найголовніше правило для усіх однакове.
Початком, як ти хочеш почати писаночку писати, треба помолитися, мати дуже якусь приємну і добру думку в душі, і бути ніколи нічого поганого не думати. І писанка повинна бути дуже гарною тоді.
Фестиваль «Писанка» проводиться на Прикарпатті четвертий рік поспіль. Це улюблене свято коломиян. Тут малюють писанки усі – від малого до старого.
Єдиний в Європі музей писанкарства саме в нас в Коломиї, на Івано-Франківщині, і ми дуже пишаємося тим, що цей музей вже має статус національного. Кажуть, дарувати писанки перед великодними святами чи на свята є доброю прикметою, і дуже багато прикарпатців в це вірять.
Навчитися малювати писанку може кожен бажаючий. Щоправда, треба визначитися, яку ви хочете писанку – з бісеру чи звичайну намальовану писачком. Так чи інакше, і одна, і друга буде найкращим подарунком і оберегом для родини. Оксана Дудій, Андрій Гаргара, Коломия. Новини на вежі.